Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про результати позачергових виборів до Бундестагу Німеччини. Мій співрозмовник, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень при Шведському інституті міжнародних відносин Андреас Умланд. Пане Андреасе, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Що ж, Німеччина обрала нарешті новий парламент на позачергових виборах. Передбачувано, Ха Де Ес, Ха Ес Ес та Фрідріх Мерц перемогли. Дещо менше, ніж за опитуваннями, там, здається, да, там півтора, відсоток півтора. А Ес Де Пе Ен Шольца провалилася. Найгірший результат за всю історію існування партії до Бундестагу щодо виборів. На відміну від цього, альтернатива для Німеччини отримала найбільший результат в історії, вдвічі більший, ніж на останніх виборах. Ну і ліва партія пройшла з досить високим результатом, що також є певною несподіванкою.
Угу.
Давайте тоді Ха Де Ес, Ха Ес Ес і новий канцлер, ймовірно, новий канцлер Фрідріх Мерц. Чого чекати, власне, до цього, до результату наперед виборча риторика Мерца – це збільшення підтримки України, збільшення протидії Росії. І останнє – це після візиту американської адмі... представників американської адміністрації, заяв на Мюнхенській конференції, що Мерц каже, що треба нарешті повну незалежність Європи від Сполучених Штатів, і там взагалі і про ядерну зброю він вже заявляв, що треба її максимально використовувати для захисту Європи і України також. Тобто ваше бачення спочатку основні результати виборів і Ха Де Ес, і Мерц.
Угу. Ну, по-перше, це, ці вибори, вибори, результат більш-менш співпадає з соціологічними опитуванням. Я напередодні виборів я боявся, що буде щось подібне на американські вибори, де опитування не висловили результат, який потім був. Тобто такі, така однозначна перемога Трампа, вона, ми її не бачили в опитуваннях. І зараз стосовно правих популістів, правих радикалів, результат більш-менш спів, більш-менш співпадає ось з соціологічним опитуванням. Ха Де Ес трохи менше отримала, ніж очікувалось, але тим не менш вона найсильніша партія. Великий для мене, принаймні, сюрприз цих виборів – це те, що нова ліворадикальна партія «Союз Сари Вагенкнехт» не пройшов в парламент, вони не добрали п'ять відсотків. І те, що ліва партія, із якої ця, ці Союз Сари Вагенкнехт вийшов, навпаки, набрав більше голосів і буде мати свою, ця ліва партія буде мати свою відносно потужну фракцію в в новому парламенті. Зараз виглядає так, що буде коаліція між християнськими демократами і соціал-демократами. Шольц вже заявив, що він не буде далі в політиці, тобто він не буде міністром в новому уряді. І для мене зараз найбільш цікаве питання, яка фракція, які фракції соціал-демократів будуть представлені в новому уряді. Тому що там є різні люди, є такі, як Мюцених або Штегнер, це такі пацифістські, ну і в чомусь проросійські політики. Вони не, вони не відкрито проросійські, просто їх пацифізм веде до проросійської політики з одного боку серед соціал-демократів, соціал-демократичного керівництва. І з іншого боку є такі більш рішучі політики, як міністр оборони Борис Пісторіус або керівник соціал-демократичної партії Ларс Клінгбайль. Якщо вони будуть в новому уряді, тоді це буде відносно проукраїнський і, мабуть, більш проукраїнський уряд, ніж сьогоднішній уряд Німеччини. І це теж результат, якщо я правильно порахував, означає, що можлива двохпартійна коаліція. В цьому було велике питання, чи вистачить ось двом партіям зробити коаліцію, і соціал-демократи, і християнські демократи, здається, зараз достатньо мають депутатів, щоб зробити двохпартійну коаліцію. І це теж, я думаю, на щастя, буде означати, що можна очікувати, що вже скоро буде створена нова урядова коаліція, буде новий канцлер, буде новий уряд. Ну і те, що поки що сказав Мерц стосовно підтримки України, там і теж керуючої ролі Німеччини в Заходу, це все дуже добре звучить, але для мене ще питання, чи вистачить у Мерца якби ресурсів і підтримки, внутрішньої підтримки, зовнішньої підтримки, щоб свої ідеї імплементувати. Тобто він прозахідний, проєвропейський, проукраїнський, він за те, щоб постачати крилаті ракети «Таурус», але для, для цього йому потрібна буде суспільна підтримка в Німеччині і теж підтримка інших європейських країн в контексті Європейського Союзу. І, і, і це для мене ще відкриті такі питання.
Зрозуміло. Провал Шольца і загалом представників інших партій старої влади, скажімо так, старої коаліції. З чим ви пов'язуєте? Тому що зелені отримали менше, Шольц і О С Д П Н отримали менше, вільні не пройшли до парламенту, п'ять не змогли набрати. А так розчарувалися. Ви нас чуєте?
Так, чую. Угу.
Просто зникло. Німці так розчарувалися в представниках минулої, минулого як парламенту, уряду точніше.
Уряду, так, так. Ця стара трьохпартійна коаліція, вона за останні місяці стала дуже непопулярною, і я би теж тут ще додав би персональний фактор, те, що, скажімо, лідер вільних демократів Крістіан Лінднер, він не популярний в Німеччині політик, і теж це була велика проблема для соціал-демократів, що Шольц дуже непопулярний політик в Німеччині. І парадокс тут для соціал-демократів було в тому, що вони мають найбільш популярного політика в Німеччині, це міністр оборони Борис Пісторіус, і він би зміг бути канцлером в кандидати в цих виборах. І тоді би, я думаю, соціал-демократи би більш, у них би більше було би відсоток, але вони вирішили і, і вільні демократи, і соціал-демократи піти на вибори з відносно непопулярними політиками. Зелені теж постраждали, але там ось Хабек відносно популярний в Німеччині, Роберт Хабек, сьогоднішній міністр економіки. Зелені, як зараз виглядає, будуть опозиційною партією в наступ, в наступному парламенті.
Зрозуміло. А стосовно історичного результату альтернативи для Німеччини, як вони самі зазначають, так, вони покращили свої показники вдвічі. В Східній Німеччині загалом перемогли усі партії, вони на першому місці, там близько тридцять відсотків. А лідерка А Д Н вже зараз, Аліса Вайдель, прогнозує, що її партія, ну, звичайно, це її риторика, але все ж таки, що Ха Де Ес, Ха Ес Ес вони е, переможуть вже через два роки. Ну, тобто, збільш-, о, о, будуть е, мати більший електоральний вплив. І планують перемогти на наступних виборах, як вона вже зазначає. На ваш погляд, наскільки загроза все-таки ультраправих, в них є ще е, можливість для збільшення своєї електоральної бази? Чи все ж таки обмеження якесь існує? І якщо Мерц, наприклад, і його коаліція провалиться, тому що вони входять в досить непростий все-таки для Німеччини і Євросоюзу період, тут і Трамп з Сполученими Штатами, що треба робити з Росією, Україні треба допомагати набагато більше. Що буде, якщо, наприклад, багато чого не зможуть вони зробити? Чи ультраправі реально можуть збільшити ще свій електоральний, якби, вплив?
Ну, Німеччина відрізняється тим, що ця ультраправа, праворадикальна партія «Альтернатива для Німеччини», вона в контексті німецької політики ізольована і стигматизована. Це відрізняється від інших країн, де теж є європейських країн, великі ультраправі партії, скажімо, в Австрії, в Італії, і, але там вони якби з ними створюють коаліції. Вони не, не настільки ізольовані і стигматизовані, як альтернатива для Німеччини в Німеччині. Тобто тут навіть якщо альтернатива для Німеччини в наступних виборах ще більше отримує там на пару відсотків голосів, то вона, я думаю, поки що вона залишається ось такою ізольованою партією. Там у неї такий електорат, який состоїть з двох фракцій. Там є праві екстремісти, які будуть завжди підтримувати цю партію, але і є велика частина електорату, які скоріше протестні. Вони не підтримують повністю цю ідеологію антиєвропейську, антизахідну, проросійську і якби не в прямому сенсі антиукраїнську. Там, там немає якби такі від, відкрита антиукраїнських, антиукраїнської ідеології, але вона, оскільки вона антиєвропейська, антизахідна і проросійська, вона виходить, що вона антиукраїнська. І цей протестний електорат, він для для цієї партії проблема, тому що вони можуть втратити цей протестний електорат, і, і є теж лівий, скажімо, протестний, протестні партії. Тому я не, я не бачу, що це дійсно така фундаментальна, поки що це не виглядає для мене як фундаментальна проблема для німецької демократії. Це проблема, і ця партія, вона буде мати зараз сильний голос в парламенті, вони там будуть мати велику фракцію, але поки що вона не, не буде частиною не федерального уряду і теж не, ні регіональних урядів теж не буде.
Російсько-американський вплив під час виборів і загалом на політику Німеччини навіть у міжвиборчий період, у звичайний якби життєвий період. Німецькі ЗМІ зазначали, що цього разу росіяни, як і минулого, це вже стало традицією, якби скрито через інтернет-ресурси, через певні ЗМІ просували свої меседжі проти Фрідріха Мерца і Ха Де Ес Ха Ес Ес і за альтернативу для Німеччини. Але додався ще один фактор – це Сполучені Штати. Віце-президент Джей Ді Венс зустрівся з Алісою Вайдель, да, головою А Д Н, І його виступ на Мюнхенській безпековій конференції також був однозначний, що він розкритикував європейські уряди за те, що вони нібито не допускають ультраправих до влади. Ну а і мільярдер, цей світовий олігарх Ілон Маск, тут взагалі, зрозуміло, він вже досить тривалий період, як то кажуть, топить за ультраправих Німеччини. Не тільки, але особливо за них. Наскільки це буде, ну, звісно, це, здається, буде продовжувати. Наскільки важко все-таки цій владі, яка і цій коаліції, яка буде сформована, ще й цей фактор буде якимось чином впливати на їхню політику і, ну, скажімо так, заважати і допомагати ультраправим.
Ну да, це велика проблема, і е, тут були і е, є докази того, що е, Росія хотіла втручатися, і там були ролики проти е, Ха Де Ес, і е, взагалі вся е, російське телебачення, воно про е, А Д Н, про, про е, ці праворадикальної партії «Альтернатива для Німеччини», і теж вона на користь е, Союзу Сари Вагенкнехт. Е, і в Німеччині є багато е, російськомовних громадян, які дивляться російське телебачення і, і інші російські медіа. Але цікаво те, що ні ця російська, ці російські, ну, ця російська пропаганда і теж американська про праворадикальна пропаганда, вони не, здається, не мали великий вплив на, на виборців, тому що цей результат, яка, який зараз отримав А Д Н, Альтернатива для Німеччини отримала, він вже був декілька місяців такі в опитуваннях. Тобто ось ці за останні е, е, тижні ці втручання як російських, так і американських е, і різних акторів ці вибори, намагання втручання, вони, здається, не мали результату для А Д Н. І те ж саме стосується е, е, намагання Росії підтримувати союз Сари Вагенкнехт, який не пройшов в, в парламент і, і який навіть втратив підтримку серед виборців, якщо порівня, порівняти ось результат виборів цієї партії та в раніших опитуваннях. Тобто поки що є певний, я би сказав, імунітет німець, німецьких виборців від цих намагань, і скоріше це, мабуть, навіть на, не на користь цих партій, Якщо там Путін або, або Трамп, або Маск, або там Венс, або там Лавров і так далі, якщо вони якби свою підтримку висловлюють для або правих радикалів, або лівих радикалів, це не обов'язково означає, що це на користь цих партій. Тобто вони мають, там є певний, ну, там є певна користь для цих партій, і, і там є певний електорат, який позитивно на, на це реагує, але ось в результатах електоральних я не бачу великий е, вплив цієї зовнішньої пропаганди на німецькі вибори.
А на ваш погляд, цей російсько-американський вплив, він зупиниться на, ви... на кінці виборів чи продовжиться надалі?
Ну, поки що не буде нових, поки що не, ну, наступні чергові вибори тільки будуть через чотири роки. Тобто і за це, за цей час.
Ну, розгойдування ситуації просто в Німеччині чи продовжиться, на ваш погляд? Росіяни це вже багато років, да, вони збільшують під час виборів і в передвиборчий період, але, в, ну, скажімо так, в звичайний період тієї ж Німеччини це продовжується, на ваш погляд, і американці продовжать тиснути на, вже на нову владу, як вони Шольца просто ображали, просто тиснули.
Ну, так, намагання будуть, але їх якби представники в німецької політики, вони були менш е, успішними, ніж очікувалось. Е, я думаю, і російські, і, і, і Росії, і ось трамповської адміністрації. Тобто Росія, е, я думаю, там багато людей нам е, е, хотіли би, щоб цей союз Сари Вагенкнехт би пройшов би в парламент, але він не пройшов. І, і, ну, і А Д Н там отримало свої там десь двадцять відсотків, але це теж не, не так багато, і, і вони, як я сказав, вони залишаються е, ізольованими, стигматизованими, і для них зараз навіть ця підтримка, відкрита підтримка від Венса, там Маска, від е, Росії, це скоріше проблема, вона, вона робить цю партію ще більш ізольованою, ще більш стигматизованою. Тобто це, ну, це не так просто впливати <laughs> на таку, якби, внутрішню політику. Тобто, але ці атаки вони будуть. І, звичайно, зараз головною метою цих атак буде сам Мерц і, і його міністри.
Зрозуміло, що дякую, пане Андреасе, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні в OBOZ.TALK гостем був аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень при Шведському інституті міжнародних відносин Андреас Умланд. Ми говорили про результати позачергових виборів до Бундестагу Німеччини. Дякую нашим глядачам, що були з нами під час цього ефіру. На все добре і до побачення.